Президент США Дональд Трамп підписав указ про припинення будь-якої допомоги Південній Африці, при цьому звинувативши її уряд у дискримінації білих фермерів. Про це пише Washington Post. В указі президента стверджується, що уряд Південно-Африканської Республіки буцімто конфіскує сільськогосподарську власність білих фермерів без компенсації. Тож, окрім призупинення допомоги, Трамп доручив Державному департаменту та Міністерству внутрішньої безпеки створити план розселення на території Сполучених Штатів Америки білих південноафриканців як біженців. Найтупіша торгівельна війна в історії. Так видання Wall Street Journal назвало впровадження Дональдом Трампом 25-відсоткових мит на імпорт з Мексики і Канади та на 10% для Китаю. Журналісти зауважили, що президент США поводиться так, ніби його країна може самостійно виробляти абсолютно усі товари, які їй необхідні. Хоча навіть автомобільна промисловість Сполучених Штатів Америки насправді є частиною північноамериканського виробничого ланцюга. Канада постачає 13% автозапчастин, Мексика – 42%. Крім того, економісти кажуть, що масштабні мита призведуть до зростання інфляції у Сполучених Штатах Америки, що вдарить по гаманцях самих американців. Зрештою, про це американців попередив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American.
Це рішення дійсно зашкодить канадцям, але водночас воно матиме реальні наслідки і для американців. Введені мита проти Канади загрожують вашим робочим місцям, адже ваші автоскладальні заводи можуть закритися, як і інші виробничі потужності.
As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities.
Ваші витрати на усе лише зростуть від їжі у продуктових магазинах до бензину на заправках.
Мексика і Канада моментально відреагували на тарифну політику Трампа, запровадивши дзеркальні заходи. І зрештою, після перемови з лідерами Мексики і Канади, президент США відклав щонайменше на 30 днів впровадження 25-відсоткових мит для своїх сусідів. Щоправда, Оттаві та Мехіко довелося погодитися з вимогою Трампа посилити охорону кордонів зі Сполученими Штатами Америки. Зокрема, Мексика спрямувала на свій північний рубіж 10 тисяч солдатів Нацгвардії для боротьби з наркотрафіком. Тоді як Канада вирішила впровадити цілий план укріплення кордону вартістю 1 мільярд 300 мільйонів доларів.
Це означає посилення контролю за допомогою нових вертольотів, технологій та персоналу, покращену координацію з американськими партнерами та додаткові ресурси для зупинення потоку фентанілу. На захисті кордону працюють і працюватимуть близько 10 тисяч співробітників.
Ну і до слова, перші наслідки введення нових трампівських мит канадці на собі відчули ще у понеділок. Так, ціни на офіційному сайті Тесла для Канади істотно зросли з 4 до 9 тисяч канадських доларів. І, як тоді спрогнозували експерти, це лише перше підвищення цін. Як розвиватиметься ситуація, буде видно вже за місяць. А от Китаю в цьому плані пощастило менше. Попри анонс переговорів Трампа з лідером КНР Сі Цзіньпінем, рішення щодо Піднебесної таки запрацювало, і Пекін майже миттєво оголосив про заходи у відповідь. Вони включають 15-відсотковий податок на імпорт вугілля та скрапленого природного газу зі Сполучених Штатів Америки. Тим часом сира нафта, сільськогосподарська техніка, пікапи та автомобілі з великими двигунами будуть обкладатися 10-відсотковим митом. Також низку американських компаній, зокрема Google, попередили про можливі санкції. Ну і крім того, Китай звернувся до Світової організації торгівлі із позовом проти Сполучених Штатів та вимогою скасувати ці тарифи. Ну і схоже, що конфлікт між США та Китаєм не завершиться компромісом на кшталт домовленості з Канадою та Мексикою. Зрештою, Трамп не дуже переймається і каже, що із Сі Цзіньпіном діалог відбудеться у відповідний час.
Very well against China and against everybody else.
Це нормально. Все нормально.
Right now, they've taken advantage of the Biden administration like I've never seen.
Ми справимося і з Китаєм, і з усіма іншими. Вони скористалися адміністрацією Байдена, як я ще ніколи не бачив.
I've never seen the deficit with China is about $1 trillion.
Дефіцит із Китаєм близько трильйона доларів. Уявіть собі.
Think of it, $1 trillion.
Вони використовують наші гроші для нарощування своєї армії, і Байден це допустив.
They're using our money to build their military. I think he's got bigger problems. I really do. I think he's got much bigger problems.
Ну а наступна жертва нової тарифної політики Трампа – це Європейський Союз. І, як вказувало раніше видання The Telegraph, Трамп нібито розглядає можливість введення 10-відсоткових мит на увесь імпорт з Європейським Союзом без виключень. Деякі європейські лідери вже пообіцяли вжити заходів у відповідь на дії Трампа. Втім, наймовірніше, що у ЄС все ж таки хочуть оминути торгівельного протистояння. Так, єврокомісар з питань торгівлі Марош Шефчович заявив, що Європейський Союз хоче якнайшвидше розпочати переговори зі США щодо запланованих Дональдом Трампом тарифів. Він додав, що Європа готова до негайної співпраці та бажала би уникнути запровадження таких заходів.
I can tell you that, because they've really taken advantage of.
Я б не сказав, що є конкретний термін, але це станеться дуже скоро.
I said, we have over $300 billion deficit.
Ні, ні, я не хвилююся. Можливо, у короткостроковій перспективі буде трохи боляче, і люди це розуміють.
They don't take our cars. They don't take our farm products. They take almost nothing.
Але в довгостроковій перспективі Сполучені Штати були пограбовані майже кожною країною у світі.
And we take everything from them, millions of cars, tremendous amounts of food and farm products.
У нас дефіцити майже з усіма країнами.
So the UK is way out of line, and we'll see the UK, but European Union is really out of line.
Ми допомагаємо всім. Ми допомагали всім роками. І, чесно кажучи, я не думаю, що вони це цінують.
UK is out of line, but I'm sure that one, I think that one can be worked out.
Тому ми все змінимо. Ми змінимо це швидко. Ми зробимо Америку великою знову.
But the European Union is, it's An atrocity.
Утім, європейські лідери також обіцяють вжити заходів у відповідь. Зокрема, про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. І своєю чергою президент Франції Еммануель Макрон додав, що Європі, цитую, доведеться змусити США себе поважати. Кінець цитати. Ну а тим часом головна дипломатка ЄС Кая Каллас наголосила, що потенційна торгова війна між США та Європою була б на шкоду обом сторонам і була б невигідною нікому, окрім Китаю. Ну і багато аналітиків сходяться на тому, що своєю тарифною політикою Трамп нібито демонструє силу, але залишає шлях до відступу. Приміром, його компроміси з Мексикою і Канадою. Адже від нової митної політики потерпатимуть передусім самі Сполучені Штати. Тим більше замінити імпорт власними товарами не так вже й просто.
Треба розуміти, що введення цих тарифів, а також відповідні кроки з боку Канади, ну це катастрофа для Америки. Хто говорить про те, що це якимось чином пожвавить внутрішнє виробництво, то для цього, по-перше, потрібно додаткові інвестиції, потрібна, знову ж таки, побудова нових виробничих потужностей, потрібно так само, наприклад, людей, а на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки один із найнижчих рівень безробіття.
Американський президент Дональд Трамп заморозив фінансування агентства з міжнародного розвитку США USAID. Через це близько сотні співробітників відправили у неоплачувані відпустки чи взагалі їх було звільнено. Ну а сама установа може бути поглинута державним департаментом. Як це вплине на міжнародну допомогу та що це взагалі за організація? Давайте подивимось далі.
Ще під час свого першого президентства Трамп неодноразово висловлював критику щодо витрат на зовнішню допомогу, в тому числі через USAID. Він заявляв, що американська допомога повинна передусім слугувати інтересам США, а не надходити до країн, які не є пріоритетними.
To create a nation that is proud, prosperous.
Було декілька спроб скоротити фінансування USAID, але Конгрес їх відхиляв, і загалом про закриття агентства ніколи не йшлося. Натомість другий прихід Трампа змінив його пріоритети щодо діяльності USAID. Одразу після інавгурації 20 січня він підписав указ про призупинення всіх програм зовнішньої допомоги на 90 днів. За тиждень USAID призупинило фінансування всіх програм, а на початку лютого офіційний сайт агентства перестав працювати, а штаб-квартиру у Вашингтоні закрили. Штат USAID планують скоротити з 10 тисяч до менш ніж 300 працівників. Частину з них звільнять або відправлять у відпустку, а доступ до робочих систем для більшості заблокують.
Через припинення фінансування в Україні вже зіткнулися з проблемами у комісії, що займається відбором до суддівського корпусу, а також зупинено моніторинг воєнних злочинів, допомогу переселенцям та реабілітацію ветеранів. Крім того, ймовірно, можуть виникнути перебої в роботі Дії, адже USAID є одним із найбільших донорів Мінцифри. Видання Forbes нарахувало щонайменше 30 послуг і сервісів, розроблених за підтримки агенції. Загалом же торік наша країна отримала через програми USAID понад 6 мільярдів доларів. Паралельно із закриттям організації було розпочато широкомасштабну програму по її дискредитації. Адміністрація Трампа оприлюднила перелік розтрат та зловживань USAID. Йдеться про буцімто сотні мільйонів доларів, витрачені на обладнання та добрива для вирощування маку та нібито виробництва героїну в Афганістані. Також було ймовірно профінансовано 100 тисяч порцій їжі для бойовиків Аль-Каїди у Сирії. Ще 2 мільйони доларів пішли на зміну статі та ЛГБТ-активізм у Гватемалі. Але ще до оголошення про припинення фінансування USAID адміністрація Трампа та американські медіа неодноразово критикували агентство. Зокрема, за марнотратство коштів і політичну упередженість. Протягом минулого року скандали через фінансування культурних ініціатив та програм ЛГБТ посилили сумніви щодо ефективності витрат серед американського населення. А Дональд Трамп та Ілон Маск вважають, що витрати агентства не відповідають національним інтересам США. Однак програми USAID все ж відіграють важливу роль у розвитку міжнародних відносин, сприяють стабільності та процвітанню у різних країнах. Вона підтримує проєкти в галузі охорони здоров'я, освіти, демократизації та боротьби з бідністю, що зміцнює зв'язки між США та іншими державами. Нині ж доля USAID залишається невизначеною. Маск та союзники Трампа проводять агресивний аудит агентства. У Білому домі кажуть, що їхня мета не закрити, а реформувати USAID. Там підкреслюють важливість програм, що сприяють національним інтересам Америки. Адміністрація Трампа розглядає можливість ліквідації агентства як самостійної структури. Його можуть інтегрувати до складу державного департаменту. Про це виданню «Політіко» повідомили кілька представників Білого дому.